Самим найкращим величезний привіт! Вітаю вас на каналі. Акція 7 днів з 10 по 16 жовтня, або, як я називаю, промгрупа в магазині АТБ. Дякую за коментарі та за вподобайки. Давайте подивимось, що підготувала нам АТБ. Каструля керамічна на літр 500, 449 гривень зі знижкою. Ступка кам'яна 259 гривень, також зі знижкою. Бачу, цього разу дуже багато товарів зі знижкою. Блюдо склокерамічне Люмінарк, діаметр 17 см, 70 гривень. А блюдо на 25 см 139 та посуд скляний для зберігання з кришкою Люмінарк на літр 200 179 гривень, також знижки 30%. Зі знижкою набір пластикових ємностей в наборі 3 штуки 100 гривень. Комплект картриджів для фільтр глечиків. Пакування 3 штуки 299. Підставка під гаряче, розмір 45 на 30, кольори в асортименті 40 гривень. Контейнер пластиковий з кришкою на 30 літрів 449. Нарешті бачу термос на цілий літр, тому що останнім часом взагалі не попадалось мені на очі термоси на літр. 359 гривень. Миска пластикова на 6 літрів 53 гривні. Я заокруглюю ті копійки до більшого. Крем-фарба для волосся Фітолінія 37,90. Лак для нігтів 25 гривень. Блиск для губ у формі морозива 65 гривень. Колготи дитячі Дюна, склад 80% бавовна, 80 гривень. Колготи жіночі 40 ден, 100 гривень. Торгової марки Джулія. Косметичка 90 гривень. Сироватка для обличчя 60 мл 60 гривень. Шкарпетки чоловічі, жіночі, склад 70% бавовна, 62 гривні. Три пари в упаковці.
Міні-світильник у вигляді динозавра 119 гривень. Пояс зігріваючий для спини, розмір L та XL 299 гривень. Гребінець для волосся в асортименті із тваринками бачу 50 гривень за штуку. Ковдра вовна, розмір 1,40 м на 2, ціна зі знижкою 449 гривень. Наматрасник на резинці, розмір 1,60 м на 2, 349 зі знижкою 30%. Комплект з двох кухонних махрових рушників, розмір 30 на 50, кольори в асортименті 90 гривень. Знову з'явилась пряжа. Склад 25 бавовна, 75 акрил, 100 метрів, 100 грамів, 80 гривень. Пряжа Ангора, склад 20 бавовна, 80 акрил, 600 метрів, 80 гривень. Килимок домашній, хутряний, розмір 40 на 60, кольори в асортименті 229. Горщик пластиковий з підставкою на 750 мл 45 гривень. Пульверизатор 470 мл 30 гривень. Скрибок водозгін 45. Сушилка для посуду пластикова з піддоном на 4 відділення. Кольори в асортименті 179 гривень. Насадка водозберігаюча душова зі знижкою 149. Обруч карнавальний для свята 45 гривень. Подушка декоративна котик 339. Куля надувна дизайн Halloween 35 гривень. Ручка боксер 60 гривень. Ручка кулькова Halloween 50 гривень. Іграшка паличка зі звуковими та світовими ефектами 100 гривень. Чинка з декором Halloween гарбуз 40 гривень. Кошик 80 гривень. Іграшка дитяча павук 40 гривень. Набір металевих форм для печива 4 штуки в упаковці 90.
Іграшка Сквіш Хеллоуін 60 гривень. Гірлянда декоративна дизайн Хеллоуін 3 метра 30 гривень. Прикраса карнавальна з підсвічуванням дизайн Хеллоуін 40 гривень. Лялька принцеса в яйці 85 гривень. Набір для творчості. Зростаюча іграшка 70 гривень. Іграшка дитяча машинка 75. Машинки Hot Wheels 249. Іграшка дитяча робот-трансформер автомобіль 299. Іграшка машинка на радіокеруванні 249 гривень. Набір іграшковий транспорт 3 штуки 80 гривень. Лизун антистрес 40. Іграшка антистрес 60. Іграшка дитяча м'яконабивна тваринки 199. Книга серії «Психологічні казки» 100 гривень. Книга серії «Розвивальні наліпки» 45 гривень. Книга «Прописи для дошкільнят» 40 гривень. Книга Том і Джері 100. Книга Сонечко 50. Пазл дитячий 96 гривень. Іграшка сюрприз 75. Стреч іграшка у вигляді тварини морські 115. Фігурка сюрприз 105 гривень. Настільна гра в мішечку 199. Набір для ліплення 45 кольорів 159. Набір для розпису. Картина за номерами 169. Я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай цей день вам приносить дуже хороші новини і нехай у вас все буде гаразд. Дякую за коментарі, дякую вам за вподобайки і скоро зустрінемось вже в наступному з вами відео. Всім пока!